В Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять урочисто відкрився клас безпеки – окреме приміщення, де за допомогою наочності діти зможуть дізнатися більше про власну безпеку. Нагадаємо, згідно вимог Міністерства освіти і науки України, створення безпечних умов перебування учнів у школах є одним із головних пріоритетів держави під час війни в Україні. Одним із шляхів вирішення цього питання стало створення класів безпеки. Творча команда вчителів та учнів під керівництвом заступника директора з виховної роботи Ірини Калачової презентували кожну тематично облаштовану зону класу. Є зона для рятувальників, зона мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги, перегляду кінофільмів. В кожній такій зоні представлені елементи екстрених служб, наочні зображення, а також правила реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрітися у житті.
Клас безпеки створений згідно вимогам МОН. Він потрібен для того, щоб діти розуміли сьогоднішній стан, який зараз в нашій країні. Вони зможуть отримувати практичні навички, теоретичні навички у випадку виникнення певної якоїсь е, ситуації. Все оформлення кімнати безпеки було здійснено учнями саме нашої школи, учнями дев'ятого А та дев'ятого Б класу. За це діти були нагороджені подяками від директора гімназії Любові Христіві.
Перше заняття у новому класі безпеки провели представники патрульної поліції міста Ізмаїл та ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції. Інспектор відділу із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в місті Ізмаїл Іван Бочковар традиційно показав та розказав, як правильно розрізнювати жести регулювальника.
Розповів дітям про елементарні правила поведінки на дорозі, про дорожні знаки, про жести регулювальника, аби діти могли завжди орієнтуватися на дорозі, вести себе безпечно і навіть якщо вони поїдуть в якесь велике місто, знали і там, як орієнтуватися на дорозі. Дуже було приємно вислухати відповіді дітей. Бачимо, що педагогічний колектив вкладує багато знань, діти розуміються на правилах дорожнього руху і будемо і надалі проводити подібні з дітьми заняття в інших школах нашого міста.
У свою чергу інспектор ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції Лариса Анчева розказала, як розрізнити справжніх поліцейських від несправжніх та як правильно поводити себе з незнайомцями.
Сьогодні я була присутня на відкритті класу безпеки гімназії номер чотирнадцять в місті Ізмаїл. Розповіла дітям, хто такий справжній поліцейський, специфіку своєї роботи. А також ми провели профілактичну бесіду щодо недопущення правопорушень серед неповнолітніх у майбутньому.
Школярам дуже сподобався захід. Кажуть, завдяки цікавій ігровій формі змогли закріпити нові правила безпеки та засвоїли вже знайомі.
Ми дякуємо представникам патрульної поліції, представникам ювенальної поліції за те, що вони постійно допомагали нам, консультували і надавали методичні рекомендації для того, щоб наш клас заграв такими барвами і був наповнений всіми необхідними інструментами, літературою та наочними посібниками.
Класи безпеки продовжать відкривати і в інших освітніх закладах Ізмаїла, аби й надалі створювати безпечні умови перебування учнів у школах та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі.
Ми і надалі будемо спільно з представниками ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції проводити подібні заняття, аби виховувати у дітей повагу до законодавства і правил дорожнього руху України. Пам'ятайте, поліція завжди з вами, наш номер сто два. Телефонуйте, завжди допоможемо.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.